Так, розглянемо діаграми та е, побудова діаграм в табличному процесорі Microsoft Excel. Е, З діаграмами ми знайомилися і в попередніх класах, і з ними працювали. Е, То давайте нагадаємо, що собою являє діаграма, що взагалі діаграма використовується для подання наочного подання числових даних та їхнього аналізу. В попередніх темах, коли ми розглядали з вами логічні функції в Excel та умови форматування, ми працювали з певним набором даних, застосовували певні операції та функції для того, щоб обчислити дані. Коли ми з вами познайомилися з мовним форматуванням, візуально ми вже могли з певного набору даних, великої там таблички, великих даних, змінити зовнішній вигляд комірок з даними, які відповідають певним умовам. А за допомогою діаграм ми можемо проаналізувати візуально дані, які подані в таблиці. І як діаграма є однією з форм подання інформаційної моделі та засобом для її дослідження. Діаграма являє собою графічне зображення, що відображає лінійними відрізками чи геометричними фігурами в залежності від типу діаграми, є різні типи діаграм, зараз ми це глянемо, співвідношення між числовими даними, тобто в залежності одних даних від інших даних. Ну, діаграма ще від дане слово походить від давньогрецького, що означає зображення, малюнок, креслення. Так, і на уроках математики та інформатики, в принципі, ми будували також діаграми кругові, стовпчасті. Ну, на уроках математики ви їх будували за допомогою різних інструментів допоміжних, на інформатики за допомогою комп'ютера та табличного процесора Excel. Кругові діаграми ще їх називають секторними, тому що от дані частинки кругової діаграми можна розбити на певні <clears throat> сектора, а стовпчасті ще їх називають гістограмами. Так, до прикладу, є от табличка з даними про учнів дев'ятого класу, так, які займаються певною гуртковою діяльністю. Є типи назви гуртків, розділено по хлопчиках та дівчатах і кількість, що займається.
От дана назва, дана назва гуртків — це є поля даних, а категорії хлопці та дівчата та кількість їх — це є рядами даних. Із даної таблиці можна побудувати ось такі діаграми. Наприклад, якщо нам потрібно порівняти по гуртках, де займається більше хлопчиків чи дівчаток, от спортивний, хореографічний і так далі, то для цього можна і потрібно використати стовпчасту діаграму, ось таку або гістограму, де в нас будуть стовпчики, і візуально ми можемо проаналізувати, де е, працює та навчає більша кількість хлопчиків чи дівчаток. В е, круговій діаграмі ми можемо е, дослідити е, і проаналізувати інформацію відносно е, якогось одного ряду даних, або хлопців, або дівчат. От, за допомогою даної кругової дівчата, от ми дивимося про кількість хлопців у гуртках у їхньому відсотковому відношенні. Тобто дивимося, в який гурток ходить більше хлопців, де весь круг мається на увазі, це вся кількість хлопців, і по секторах розбито, розбитий кожен гурток. І виходячи з попереднього слайда, можна зробити такий висновок, що стовпчаста діаграма демонструє зміни даних, що за певний період часу, або дає змогу порівняти дані, що належать до одної категорії. Тобто у нас там категорії, дані хлопчиків та дівчаток, але вони ходять в один е, гурток. І ми, ми можемо порівняти, де більше хлопців, е, гуртки хлопців чи дівчат. А на основі даних, упорядкованих лише в одному рядку або стовпцю, можна побудувати секторну або кругову діаграму. І секторна діаграма відображає величину кожного елемента в одному, підкреслю, в одному ряду даних пропорційно до загальної суми елементів, ну, або за допомогою відсоткового значення. Так, давайте тепер розглянемо структуру, із яких об'єктів складається діаграма. Що нам потрібно для того, щоб побудувати діаграму? По-перше, це дані для побудови діаграми. Ну, без них у нас не буде ніякої діаграми. Задаємо, будуємо певні дані, якщо потрібно, робимо в них обчислення, розділюємо ну, розкладаємо і думаємо, де в нас будуть поля даних, а де в нас будуть ряди даних. Потім е, вибираємо тип діаграми, яку нам потрібно використати для того, щоб візуально відобразити дані в табличці, чи це стовпчаста, чи це кругова діаграма. І на самій діаграмі ми можемо задавати, ну, сама діаграма складається з області побудови, з області побудови. От. Далі йде у нас ем, назва діаграми, вона може бути, може не бути, це може бути обов'язковий, не обов'язковий параметр. Область діаграми, де відображаються е, самий тип діаграми, там стовпчики, чи сектора, чи ще щось. Є елемент легенди, це підписи даних, які беруться з оцих даних, оцих даних для побудови. Назви стовпців, це може бути назви стовпців, ну або рядочків, в залежності, як інформація розміщена. Та ось даних. На осі даних так само відображаються дані, які взяти з, от, дані, які взяти з стовпця поля даних, тобто підписи даних. Ось таким чином можна побудувати діаграму. Тепер давайте розглянемо на прикладі. <clears throat> Так, є в нас, у мене є заготовочка і є ось таке завдання. У нас є продажі телефонів, назви компаній та кількість продажів за певний рік у вигляді кругової діаграми. Так, тут вже є діаграмка. Давайте ми навчимося, і я покажу і пригадаємо, як змінювати зовнішній вигляд діаграми. Так, що нам потрібно зробити перше? Встановити розмір літер шістнадцять. Колір текста синій. Так, це ми задаємо для заголовка нашої діаграмки. Так, діаграмку можна тако перемістити. Ось, виділяю заголовочок. Ну, давайте трошки збільшу навіть. Колір текста я візьму ось такий блакитний. Окей. Тепер, коли ви працюєте з діаграмою під час, ну, давайте я виділю будь-яку іншу комірку. Дивимося, кількість вкладок у мене одна, стандартна. Коли я виділяю об'єкт діаграми, у мене з'являються додаткові вкладки для роботи з діаграмою. Це конструктор діаграм та формат.
Формат. Конструктор. На конструкторі ми зможемо змінювати вигляд та представлення діаграми. Так, тут у нас є в меню макети діаграм. Відповідно, швидкий макет. Тут вже є певні заготовки, які ми можемо вибрати для нашої діаграмки. Тут ми можемо змінювати, додавати або забирати стандартні елементи для відображення. Ну, припустимо, якщо нам потрібна назва діаграми, ми, а в нас її немає, ми можемо її додати або забрати, якщо нам вона не потрібна, або додати додаткові параметри, тобто вказати інше місце розташування, там над або от, по центру з накладанням. Далі підписи даних до нашої діаграми. Ну, в даному випадку тут у нас секторна діаграма, то от підписи даних ми можемо от розміщувати по центру сектора, біля краю, там ззовні, або в залежності автопідбір від розміру, тобто розміра шрифта, довжини текста і так далі. Там або буде всередині, або буде назовні. Програма сама буде це вибирати. Ну, або виноску у вигляді ось такої виноски. Давайте глянемо, що у нас тут має бути. Е, так, ось у нас зараз ось таким чином виглядає. Нам потрібно зробити ось таким. Давайте ми зробимо. Підписи даних ми візьмемо. Так, ми візьмемо ось наступним чином. Далі, для того, щоб змінити от текст в підписах даних, виділяю я будь-який з елементів. Далі я можу от, в вкладці «Основне», наприклад, задати розмір, збільшити, давайте чотирнадцять, задати жирніше накреслення. І так, все-таки давайте я зроблю трошки по-інакшому. Зроблю у вигляді виноски. Так, далі збільшу нашу діаграмку. Так, збільшу. Далі виділяю один з підписів. Тепер заливку тут. Так, виберу якусь заливку, яка мені. Так, тут світленьку возьму, а колір тексту Так, давайте колір тексту, щоб було нам видно. Ну, давайте білий. Ось колір тексту білий. Також можна задати, щоб воно трошки було отакого жирного накреслення. Ну і розмір так само збільшимо. І розширимо просто діаграму. Якщо нам потрібно конкретно якийсь окремий елемент, то я двічі клацаю, тобто перший раз вибираються всі підписи даних, другий раз вибирається ось цей конкретний. І якщо я хочу зробити, ну, наприклад, ось так трішки більшим розміром, я можу от кожен елемент окремо відредагувати, ну, або відформатувати. Наприклад, цей елемент я хочу, щоб в мене заливка була іншим кольором, і колір тексту у мене був ось таким кольором. Далі виділяю я підпис, не підписи даних, а легенди. От це назви, які беруться з стовпця от, поля даних. Так, виділяю, переходжу я в конструктор даних, далі в легендах, у мене вони справа. Я виберу так, як у нас було в завданні, ось знизу. Знизу. Е, так, трішки можу розширю. Так, і візьму, що легенди в нас унизу. Так, е, можуть бути зліва, вверху немає. Ось унизу. Так. От заливку можна так само задати. Є. Ось так можна редагувати і змінювати кожен об'єкт на діаграмі. Е, тепер, як же нам створити діаграмку? Є у мене заготовка з табличок, з таблички продажі даних по роках. І давайте створимо діаграмку, яка дозволить нам порівняти кількість продажів по даних роках. Так, у нас має бути як мінімум по умові заголовок нашої діаграмки, вигляд діаграми таблич, в вигляді гістограми та легенди і підписи даних. Для цього виділяю я ряди даних та поля даних. При цьому я отримую клавішу Ctrl, щоб для того, щоб виділити ті комірки, які мені потрібно. Далі переходжу на вкладку Вставлення. В групі діаграми вибираю тип діаграм. Можу вибрати зразу з випадаючих списків з певної категорії, можу перейти в переглянути всі діаграми. Так, перейти всі діаграми, і в мене по категоріях тут от, лінійчаста, секторна, гістограма. Так, от така горизонтальна, вертикальна. Виберу ось таку. Так, от такий в мене є тип. Так, тут один стовпчик з кількома значеннями, може бути така об'ємна. Об'ємна, може бути ось в такому вигляді. Так, давайте візьмемо ось таку об'ємну. Окей. Так. Бачимо, у нас в області побудови у нас трошки не то, що нам потрібно. Давайте я виділю ще раз. Вставлення. Ось. Об'ємно. Є. Назва діаграми у нас має бути продаж телефонів. Я тут просто двічі клікаю та ввожу назву. <clears throat> Збільшу розмір. Так, є у нас легенди, підписи знизу. Ну, можна поставити і з іншої сторони. Так, підписи до стовпчиків так само є. Ми можемо навіть в конструкторі, тут є в стилях, стилі діаграм, взяти, вибрати якийсь стиль, який, ну, не є стандартним, там, з певним набором оформлення, наприклад, ось такий. Ось такий. Ну, тут по замовченню легенди зверху ми змінюємо так, положення легенди унизу. Так, навіть давайте змінимо якісь от заливку і колір тексту трохи, трішки світліший.
Ось. Ну, і от такий тип діаграми ми можемо задавати. Також так, лінійки сітки нам не потрібно. Таблиця даних ми можемо так задавати. От бачите, для даного типу вона присутня. Так, виноска даних можемо задавати, можемо не задавати. І назви осей. Так, у нас є горизонтальна, вертикальна, от, вертикальна вісь. Ми можемо задавати горизонтальна вісь, назви осей, якщо потрібно. І осі. Так, у нас є основна горизонтальна, ну, і основну вертикальну ще можна додати, якщо нам потрібно, так як в прикладі, тому що в даному стилі вона була відсутня.